Я хочу поділитися одною думкою, я ну, не багато, але ну, для мене ця думка була цікавою, і тому хочу з вами про це поділитися. Е, якщо би я вас запитав, що мені зробити, щоб попасти в Царство Небесне? Ну, я думаю, що ви, як люди мудрі, е, відповіли би мені, а що написано в Біблії? Правильно? Я би тоді подумав і сказав, ну, в Біблії написано, люби Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім розумом своїм, і ближнього, як самого себе. Тоді ви мене запит... ну, сказали, правильно говориш, роби так і будеш спасений. Е, я би міг ну, на це сказати амінь і сказати, що я так роблю, але я собі думаю, що Бога я люблю, і ви в цьому не можете мене осудити, ну чи люблю я ближніх? Тут всі ви сидите, і, і когось, можливо, я образив. Ось. І я, щоб себе виправдати перед тими людьми, запитаюся вас, а хто мій ближній? <laughs> От, і е, я думаю, що дехто вас, а може і всі вже здогадались, що це була історія про е, з Євангелія від Луки, десятий розділ, з тридцятого сама притча. А Ісус відповів і промовив, один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого. Проходив випадком тією дорогою священик один, і побачив його, і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. Він підійшов і вмазав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну, і приставив до його гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії, та й дав його господарю, та й проказав, заопікуйся ним, а як більше що втратиш, заплачу я тобі, як вернуся. Ісус питається, котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближнім тому, хто попався розбійникам? Е, ну, він відказав той, хто вчинив милість йому. Я думаю, що Ісус, і взагалі в Біблії персонажі не просто так вибрані. Розумієте, в кожному персонажі є щось особливе, і він не просто придумав їх, він з якоюсь метою це говорив. Чому він вибрав саме самарянина? Е, я зайшов в інтернет, І прочитав. Самаряни – це були люди, десь приблизно восьме століття до нашої ери, їх Асирійське царство переселило азійських колоністів на територію Ізраїльського царства. І вони е, ну, якби схрещувалися з бідними євреями. І, ну, якби утворилася така, е, як, не, коротше, міні-народ в народі. Ось, окрема культура. І вони були е, в основному язичниками спочатку. Е, тобто, ну, було язичництво схрещене з іудаїзмом, але десь приблизно до четвертого століття язичництво повністю викорінилося з їхнього, ну, віросповідання. Ось, і вони поблизу, там була гора, е, зробили свої, якби, ну не храм, а на тій горі поклонялися. От. А євреї в той час вважали, що вони, ну, корінні євреї, були прямими нащадками від Авраама, Ісака, Якова, і вони на релігійній основі дуже ворогували між собою. От, ви знаєте, що релігія – це річ дуже жорстка, от, і вони навіть не спілкувалися в той час. І чому Ісус приводить в приклад саме самарянина? Людину, яка для євреїв є ворогом номер один. І я собі подумав, якби я був тим чоловіком, якого обікрали, побили і лишили на дорозі. І тут проходить мій ворог, мене лікує, мене садить в свою машину, Мерседес, везе в гостиницю, оплачує там тиждень прожиття, оплачує лікування, і ще дає господарю чайові і каже, коротше, номер люкс, повністю. Я би забув всі образи, і він би для мене став ближнім номер один. Ну, я по собі сижу. Але потім мені прийшла цікава думка, а хто був ближній для самарянина? Розумієте, самарянин ішов тією дорогою, і для нього єврей – це людина, яка його, е, якби по-російськи презирала, вона зневажала, вона мала його за ніщо. Хто був той єврей для самарянина? Чи був він ближнім для нього? І думка така, що ми собі самі вибираємо ближніх, і ми дуже часто цим користуємося. От, наприклад, моя дружина, вона мені ближня, а Женя, він не буде мені ближнім, а я Женю не буду любити. І це моє внутрішнє оправдання. А Ісус ставить приклад, що е, не вибирати собі ближніх. Всі є ближні. Якщо бачите потребу, це є наш ближній, і так треба поступати, як той самарянин. Амінь.